Добрий день, вітаю. Справа в тому, що дуже багато мешканців громади, насамперед Засулля, звертаються з того приводу, що в оселях малий напор, що не вистачає потужності для того, щоб запалилися там двоконтурний котел, щоб можна було нормально теплою водою помитися. І взагалі по деяким стоякам вода піднімається дуже слабо. Ми вивчили це питання, і це питання, скажімо, дуже актуальне, так як з року в рік у нас така ситуація. І це стосується не тільки Засулля, а й міста Лубни. Тому що в місті Лубни теж падає напор. Це пов'язано з тим, що дуже багато мешканців громади поливають огороди, використовують воду, за яку вони, звичайно ж, платять, але іншим мешканцям від цього, ну, певні є незручності. Тому я скажу, що ми працюємо над цим питанням, але треба якийсь час мешканцям поки що, ну, війти в положення у тих, у кого є городи, тому що дійсно посуха і дійсно люди, які посадили огороди, які дбають про них, їм приходиться якимось чином за ними доглядати. А не поливаючи рослини, як ви всі знаєте, вони загинуть, тому немає іншого виходу, як просто лити на них воду, доглядати таким чином. І я сподіваюся, що ми все ж таки знайдемо вирішення цього питання. Додатково я вас проінформую. Дякую.